відмовився контактувати зі своїми живими родичами, певні кармічні вузли самі собою позбавлені були можливості мною розв'язатись. Ось так. Тому що для того, щоб їх розв'язати, потрібно було прожити ще певні обставини в майбутньому, пов'язані з моїми родичами. А оскільки я з ними не комунікую, то нічого прожити з ними я не можу. І, відповідно, розв'язатись нічого не зможе. І тому мої родичі не знайшли ніякого кращого рішення, ніж як зректись мене. Да. Ось. Ну і, звісно, після такого енергетичного потрясіння, після такого енергетичного урону по мені, працювати на високому рівні, надаючи якісну послугу, я як майстер не міг. І маючи совість, я розумію, що просто, ну, балакати ніхер делать і загрібати гроші лопатой.